Дорогі друзі, від імені Київської богословської семінарії щиро вітаю вас зі святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес! Апостол Павло звіщає Євангелію і каже, що Христос умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням і з'явився багатьом учням. Воскресіння Ісуса Христа – це свідчення Його божественності, це ознака, що Ісус є Сином Божим і нашим Спасителем. Воскресіння Ісуса – це доказ, що на хресті Голгофи була принесена досконала жертва за гріх і звершена перемога над дияволом і смертю. Апостол Павло пише: «Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім». Воскресіння Христа відкрило нову перспективу взаємовідносин з Богом, яка розпочинається тут на землі і продовжується у вічності. Я бажаю всім нам бути міцними у вірі і у слідуванні за Христом. І пам'ятаємо, що сила, яка воскресила Ісуса з мертвих, живе і діє в кожному віруючому. Христос воскрес! Воістину воскрес!